Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про кришку доїльного відра пластикову без прокладки. Пластикова кришка призначена для підключення доїльної апаратури та вакуумного насосу до молочного бідона. Молочний шланг чотирнадцять на двадцять два підключається через кутик, а вакуумний шланг одинадцять на двадцять три підключається через трійник. На верхній вихід підключаємо вакуумний шланг, боковий вихід підключаємо нерегулюючий пульсатор ось таким чином. Кришка виготовлена з міцного пластику, стійкого до механічних пошкоджень та впливу миючих засобів, що гарантує довговічність у використанні. Для зручного використання кришка має металеву ручку з гачком, який дозволяє підвішувати доїльний павук перед та після доїння. До кришки також можна придбати прокладку, яка продається окремо. Зараз заміримо розміри кришки. Внутрішній діаметр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, боковий вихід під трійник чотирнадцять міліметрів і також центральний вихід під кутик молочного шлангу вісімнадцять міліметрів. Кришка підходить для апаратів Буренка та для доїльних відер, у яких внутрішній діаметр горловини сто сімдесят — сто сімдесят п'ять міліметрів.